Друзі, вітання усім. Це Західний полюс, 104.3 FM. Мене звуть Юлія Котурбаш. Це радіо міст Чикаго, Івано-Франківськ. Приєднуйтесь, ми розпочинаємо. Я очікую на свою співведучу Ліку UA. В Чикаго зараз 10 година і 21 хвилина. В них ще ранок, у нас вже добрий вечір, я сподіваюся. А вона доєднається до ефіру, і ми розпочнемо спілкуватися і говорити про ті події, про ті новини, які ми хочемо обговорити разом з вами, якими дуже багатий цей тиждень. Звісно, що не можна оминути увагою і вбивство Ірини Фаріон, особливо враховуючи те, що просто зараз і просто сьогодні відбулося затримання вбивці, вже є інформація і вже цієї людини, яка вчинила вбивство. Ось, я сподіваюся, що Інстаграм нас не підведе, і мій монолог перетвориться в діалог. І бачу, що з'являється Ліка, це прекрасно. Чи ти мене добре чуєш, бачиш?
Привіт.
Привіт.
Так, Юлечка, все супер, все чудово, слава Богу, бачу, у нас з першого разу все вийшло, і бачу, що вже семеро людей в ефірі, і це не може не надихати, так?
Клас.
Привіт тобі, привіт усім слухачам, глядачам і всім людям, хто разом з нами в Інстаграмі так само.
Ми розпочинаємо зараз трансляцію в прямому ефірі. Я собі дозволю трішечки тут порухатися для того, щоб мене було видно теж повністю, як і тебе. Ми вже у прямому ефірі на радіо «Західний полюс». Сьогодні вийшло, що трішечки пізніше, на декілька хвилин розпочали. Будемо говорити швидше, тому що менше інформації не буде. <laughs> Буде необхідна кількість і все одно. У вас добрий ранок. Скажи, як там з погодою, взагалі, як ситуація, обстанівка навколо?
Ти знаєш, погода прекрасна. Як на мене, вже другий день немає такої шаленої спеки, і температурні показники плюс 22, плюс 23, максимум 24 в день – це просто перфектно насправді, тому що так само всі дуже втомилися від спеки, були грози, минулого тижня було навіть торнадо в Чикаго, були місця, де просто позривали дахи, повиривало дерева з корінням, машини, ну, одним словом, ну, таке буває. Те містечко, де мешкаю я, за Чикаго якось оминуло, але було страшно, скажу чесно.
Угу. Назарій пише, нормальна спека. Назарій, а де ви зараз знаходитесь? Ви уточніть одразу для того, щоб ми розуміли, де нормальна спека, і не тільки ми, а ще і наші слухачі і глядачі. Я підозрюю, але краще озвучте ви, яка це нормальна спека зараз, тому що в нас комфортна прохолода, і звісно, що це не найголовніша проблема, про це мова не йдеться, але так, зараз трішечки, принаймні, можна харківський напрям, так.
Це все приємного, знаєш, краще, так.
Так, Назар у війську. Зараз дякуємо вам за те, що бороните нас.
Дякую, що ви з нами. Так.
І хай вас Бог береже обов'язково. І дякую, що приєдналися. Нам дуже приємно. Я вже почала трішечки говорити про те, що не можна оминути те, що знайшли вбивцю Фаріон. Кажуть, що це є замовник. Звісно ж, коли є замовник, є виконавець. Слава Богу, що поки що немає ніяких версій, хто виконавець, тому що я дуже не люблю, коли люди починають роздавати, знаєш, і преса, і люди 29 варіацій, а потім, коли вже направду є якась інформація конкретна, то всі вже для себе все вирішили. Але його знайшли цього хлопчика 18-річного в Дніпропетровську. Вже є інформація і про ім'я, і прізвище, і вік, і те, що він футболіст, і те, які там квартири він у Львові знімав, вже є купа деталей. І те, що відомо точно, що допомогти знайти його зумів штучний інтелект, який за допомогою там своїх вмінь та зняв з нього. Я тобі скидала фотокарточки, ти казала, чи це одна і та сама людина, там 4 фотокарточки біоартні.
Ага.
Те, що штучний інтелект зняв оті маски його капелюха, оте все на ньому, що було. І внизу це фотокарточки вже людини, яку сьогодні затримали. Тобто там схожість, є і розбіжності, але схожість там 96 чи 97% вони говорять. І також допомогла знайти програма, яка називається «Безпечне місто», вона називається. Це коли усі камери міст поєднані між собою і є можливість вичислити. Знаєш, колись це було тільки в фільмах фантастичних, коли там в натовпі людину можна було хопа-хопа-хопа камерою знайти і вичислити. Я так розумію, що ця система «Безпечне місто», вона є не в кожному місті України, або, можливо, не кожне місто має достатню кількість камер, або просто ми не все знаємо, знаєш. Але насправді знайшли, і нехай це буде наукою і для тих злочинців, які думають, що можна коїти злочини і їх не вичислять, не знайдуть, не знаю. Як на мене, за 5 днів знайти людину в іншому кінці, то так.
Ну, поки що це підозрюваний. Тобто це не сказали, вони ідентифікували особу, яку прокуратура підозрює, розумієш?
Угу.
Тобто це поки що підозрюваний, так.
Ну, звісно.
Але поки що не можна сказати 100%, що це саме ця людина це зробила. Тобто будуть розслідувати, будуть це виясняти. Ну, поки що все проти нього, але вже бачила, що брали інтерв'ю в якогось хлопчини, його друга, сім'ї, що він дуже здивований, що він негарно вчиться, цей хлопець, і мама його товаришує ніби з цими людьми, і він ну, такий дуже позитивний, і дуже він не вірить в те, що таке може бути, а батько його на фронті, і так само каже, що він навіть пройшов навчання, і що в нього немає мотивів було вбивати, власне, Фаріон.
Ну, було б дивно, якби батьки на коментар про те, що його сина підозрюють та в такій справі, сказали би так, ми завжди знали, знаєш, що з ним щось не так.
Звичайно.
Тому це ніби...
Так, за нас слухають.
Прекрасна і кіберполіція.
Таке буває, тому що... Алло, я не знаю, що...
Але чую, бачу тебе. Угу.
О, чуєш, слава Богу.
Так, тому дуже, дуже добре розуміти, що якщо є злочин, є і покарання. Просто це питання уже, слава Богу, не років, а днів. І це дуже добре, насправді. Ну, що злочинців розшукують добре, не добре, звісно, що існує злочин. Далі, Ліка з Америки, як завжди, мене подивувала інформація, яка стосується Франківського. Я переконана, знаєш, у мене завжди враження, не що в мене вечір, а в тебе ранок, а навпаки, знаєш, що ніби у мене день розпочинається, а ти вже цей день прожила, і ти знаєш більше новин, тому що в нашій цього рейтинга нема по цьому, по офіційному, по інститутах, ну, широко в новинах розповсюдженому. Але я сподіваюся, не дуже сподіваюся, я думаю, що ще день-два, і воно буде просто по всіх джерелах. А це стосується чого? Це стосується рейтингу, які проводяться насправді щороку, якраз от напередодні 1 вересня, хоча ж та кампанія давно і пройшла, але тим не менше, рейтинг інститутів, і цього року ПНУ війшов до найпопулярніших університетів України серед абітурієнтів із середнім прохідним балом 147. Як мене вже проконсультували ліка-студенти, це не є високий прохідний бал, це ніби вважається середній, але я так зрозуміла, що тут йде величезне порівняння з іншими вузами. Ось, і статистичні дані саме такі. Я, звісно, пишаюся вузом, тому що він знаходиться в нашому місті, і я, звісно, бажаю йому в першу чергу розвитку, як і іншим вузам міста Івано-Франківська. Але це дуже круто. Університет, Прикарпатський університет Франківська на 4-му місці в рейтингу за кількістю зареєстрованих заяв, а їх 2652. Це кількість вузів. Це дуже багато. Це дуже багато. Тому ти мене насправді потішила такою новиною. Треба просто, я зараз даю Ліці слово нарешті. Хочу, щоб люди розуміли, ми знаходимося по різні боки континентів. І радіоміст Івано-Франківськ Чикаго – це єдиний радіоміст з усіх радіостанцій України, який існує. І нашому радіомосту скоро буде рік, ми будемо з Лікою в прямому ефірі святкувати, звісно. Ну, обов'язково, як інакше може бути. Так, і дуже важливо, що ми цими новинами можемо поділитися, і людина, яка живе в Америці, ніби на сутку менше, ніж я, виходить, ну так, на півдоби, та, бо у нас вечір, в тебе тільки день розпочався. Дуже часто це щотижня відбувається, видає якусь новину, яка в нас з'являється потім. І це стосується багатьох питань. І це дуже круто. Бачиш, як це працює насправді? Я не знаю, що це за магія така, але це круто.
Чесно, я здивована. Чесно тобі скажу, я здивована, я навіть цього не підозрювала. Hello, hello, усім, хто доєднується.
Не знаю, чи ти чула, але ти знаєш, ти кажеш, що Франківськ радує. Мене Франківськ ще більше радує, зважаючи на те, що я в Чикаго, так, але я всім серцем, своєю душею, всіма думками я у Івано-Франківську і в Україні, і з усіма українцями. І так само мене дуже потішило те, що у Івано-Франківську в Центральній міській клінічній лікарні вже вдруге, навіть не вперше, а вдруге, успішно замінили серцевий клапан за найсучаснішою технологією, так? Тобто без розрізу на грудині. Власне, це зробили 66-річній жінці, і навіть так, що вона на наступний день вже могла собі спокійно пересуватися, ходити, і в неї там були дуже погані, насправді, показники, і вона могла не перенести звичайну операцію, а ця операція їй врятувала життя. Ти знаєш, як для людини, яка стикнулася безпосередньо сама з цією проблемою, бідою, так, тому що моя мама хворіла і, на жаль, вона померла від серцевої недостатності, тоді цього не було. І це дуже тішить, що технології не стоять на місці, і люди мають шанс на те, щоб справді жити далі і бути поруч зі своїми рідними. Це класно. І Івано-Франківськ – це теж одне з таких місць, де зробили це. Це круто.
Також ми з Лікою часто обговорюємо питання, і це підтверджують всі люди, які знаходяться за кордоном. Насправді, ну, які зіштовхнулися з медициною за кордоном, напевно, ну, давай говорити за Америку. Ось, ну, по-перше, завжди в сусіда трава зеленіша, ми це знаємо. Це не стосується навіть країн, знаєш, це завжди так. В сусіда завжди трава зеленіша, в нього завжди краще, ну, так видається. Але люди, які жили в Україні, а потім долею, не знаю, випадком, так сталося, що вони переїхали, перебазувалися в іншу країну, там в даному випадку, там нехай буде Америка, підтверджують той факт, що в Україні з медициною насправді все непогано, непогано. Принаймні ми маємо доступ до сімейного лікаря. Не знаю, чи це подобається сімейному лікарю, знаєш, коли йому пишуть <laughs> так часто в Viber, що там в мене щось не так. Але насправді, ну, в нас є доступ до цієї медицини і державної, і приватної. В нас є він. Тобто людина має можливість піти зробити УЗД, ну, в той час, коли вона би хотіла його зробити. Тому це треба цінувати. І те, що ти розповідаєш зараз про, ну, направду цінувати. І те, що ти розповідаєш про такі складні операції, ну, це дуже круто. Це дуже круто. І 66 років – це вже людина поважного віку, треба обережно дуже. Ось, ну, хоча з серцевими проблемами, напевно, віку немає, треба завжди обережно.
Так.
Ну, це серйозна дуже операція і дуже круто, що ти про це говориш і що це відбулося в місті Івано-Франківську. Це усім, насправді, дає шанс на те, що далі буде ще краще. Я не знаю, чи це, в принципі, можна зробити масовим, ось такі процедури, ну, але, напевно, в майбутньому так.
Я думаю, що так. Ти знаєш, ще вчора ввечері мала нагоду послухати пряму трансляцію Джо Байдена, так, який вперше після того, як він заявив, що він не буде балотуватися, він зняв свою кандидатуру з президентських перегонів, так, і підтримав кандидатуру віце-президентки США Камали Гарріс. Він вперше вийшов в ефір, і я мала нагоду дивитися прямий ефір і тут на телебаченні, так, в прямому ефірі, і ще дивилася на телефоні в
Країни.
Голос Америки. Голос Америки, так.
Голос Америки, Голос Америки.
Вони цю трансляцію так само давали ще з перекладом. Ну, я дивилася в оригіналі, що потім мені було незрозуміло, я ще подивилася з перекладом. І потім ще журналістка, яка представляла «Голос Америки», була під Білим домом, де зібралися прихильники Джо Байдена, які просто хотіли подякувати. Серед них була, я так розумію, українка, яка вже давно мешкає в Америці і має громадянство Америки. Вона сказала, що це справді демократія, що вона дуже тішиться тому, що вона має можливість прийти і подякувати президенту прямо під Білим домом, тобто раніше того не було. Взагалі питалися, чи розділилися там думки, тому що дуже багато хто каже, що Байден допомагає Україні, але ця допомога дуже повільна, дуже така мізерна, що все хотілося б більш якихось таких серйозніших рішень. Інші навпаки кажуть, що якби не Байден, то хто знає, що би було далі, так, зараз в цей час і що було без України. Ну, одним словом, дуже різні такі відгуки і думки, і дуже мені сподобалося, що він сказав, що він ніколи навіть, не буду брехати, скільки він сказав, більше 50 років, здається, він присвятив своїй політичній діяльності і казав, що він хлопець там з якоїсь, ну, з села, знаєш, і він мав навіть проблеми з мовленням, колись він заїкався, і що він оце міг собі подумати, не міг собі подумати, що він буде колись навіть просто президентом і стояти там і говорити, звертатися до американського народу. Це справді круто. Чому людина не буде продовжувати, в принципі, це зрозуміло, як на мене. Людина вже в такому віці, тим більше перехворів теж нещодавно ще і коронавірусом. Ну, і вік воно все ж таки дає. А це і перельоти, і зустрічі, і нерви, і відповідальність, і так далі. Тому, власне, він представив Камалу Гарріс і вже активно її, як кажуть, вводить в курс справ. Але поки що він має ще півроку, і сподіваюся, що за цих півроку, оскільки людина вже не переживає за те, що ну, якісь там, знаєш, політичні такі різні ситуації, я думаю, що він за цих півроку...
Ну, передумає ще 100 разів.
Ні, я думаю, що він ще за цих півроку зробить ще більш, от справді, тепер у нього розв'язані руки. Ну, не те, щоб він міг робити те, що він хоче, так? В повній мірі, напевно, так? <laughs> Ну, в міру можливостей. Але думаю, що буде допомогою для України набагато більше. Я так чогось собі думаю і сподіваюся на це. Сподіваюся, якнайбільше, і дуже цього хочу.
Скажи мені, будь ласка, з тої сторони, розумієш, нам то ніби воно інакше виглядає. Були дебати, на яких там Байден ніби висловлювався не дуже там, ну, вчасно, доречно, таке пов'язувалося зі станом його здоров'я. Після цього дебати з Трампом. Після цього був коментар Байдена про те, що як би він там не висловився, що б він там не наговорив, все одно він не буде знімати свою кандидатуру з перегонів. Потім проходить декілька днів, він знімає свою кандидатуру з перегонів, потім він представляє Камілу Харріс, яку насправді американці дуже добре знають, тому що вона виконувала обов'язки, ну, не перший рік, і вона балотувалася в президенти ж тоді, раніше, коли Байден переміг. Ну, тобто для неї це взагалі, це не нова людина, це не людина, яка нічого не знає. Вона дуже багато знає. І мені здається, ну, ти зараз кажеш, мені здається, що американці її знають, і я думаю, що люблять, ну, принаймні, вона підтримує дуже багато істин таких, які заперечує Трамп. І тут уже можуть чіткіше табори розрізнитися. Ті, які були в команді Трампа, їм ніби є вже що пред'явити саме Камілі. Ось, тому що в неї ширші погляди і по відношенню до свободи слова, і свободи виявлення, і до ЛГБТ-спільнот, це як мінімум. І також за права жінок вона вболіває дуже яскраво, і програма там в неї потужна є вже довший час стосовно цього. І кажуть, що це єдиний політик. Ну, так не буває з людьми в принципі, але кажуть, що це єдиний політик, який поки що не має жодного скелета у шафі, і Байден ці скелети, Трамп ці скелети шукає для того, я теж, бачиш, <laughs> і Трамп ці скелети шукає, тому що йому треба мати якийсь компромат. Знаєш, той час, коли ти збирав півжиття компромат на Байдена, а Байден сказав, ні, буде Каміла, а ти на Камілу нічого не маєш. А лишається 109 днів, і треба щось знайти. Ну, Трамп же ж сказав сам, він в Твіттері написав, що він буде шукати тепер компромат на Камілу Харріс і знайде багато дуже скелетів у її шафі. Він написав це 3 дні тому. Трамп дуже любить гучні такі заяви, дуже говорити. Ось ми це знаємо. Але, ну, я так розумію, шукають, тому що поки що нічого, знаєш, не оприлюднили. Як там в Америці відчувається ця зміна? Чи народ спокійно? Немає такого вау, це неочікувано, що ж тепер буде, як робити, ну, як, за кого тепер голосувати, ми не готові до такого чи ні? Чи все спокійно, гладко, ніхто там особливо не здивувався?
Я не знаю, можливо, здивувалися, але це десь між собою. Ну здивувались, ну сказали, типу, ну, а що зміниться, як на мене? Типу, будемо бачити, як воно буде, як далі. Можливо, когось і здивувало, можливо, хтось і засмутився, можливо, хтось зрадів, знаєш. Ну, мені здається, що скільки людей, стільки думок, тому за всіх я сказати не можу. Я здивувалась, скажу чесно, що так якось неочікувано, знаєш, несподівано. А з іншого боку, розумію, що все ж таки так, людині просто важко, можливо.
Та надоїло, знаєш, скільки можна.
Якщо це ця причина, ми ж насправді не можемо знати всієї їхньої кухні, так? Тому що це все політика, воно все дуже, я кажу, я стараюся не, ну, я маю собі свою думку, і я дивлюся просто, чи буде так, як я думаю, чи не буде. От і все. В результаті. Дивимося на результат. Ще сьогодні, до речі, таке сьогодні свято, ну, як свято, чуєш, це я би скоріш сказала привід в Америці, що сьогодні День сиру і вина. Цікаво, чи американці будуть святкувати. Ну, поки що ранок, знаєш, важко сказати.
Ти маєш шанс розпочати перше.
<laughs> Зранку.
Ти маєш шанс розпочати перше це свято, вийти на подвір'я, знаєш, і самі
Ні, ну, знаєш, якось об 11 годині ще навіть немає, без 20 11 в мене ранку, і починати святкувати з вина і сиру, ну це я не знаю, <laughs> як можна тоді буде виглядати. Якщо ти помітила, я сьогодні без окулярів.
Ну, помітила, помітила. І ти думаєш, як ти будеш виглядати? Я думаю, прекрасно, без окулярів, з бокалом вина і сиром ти будеш виглядати.
Я просто, знаєш, не могла їх знайти, думаю, та вже якось спробую щось нове. Ось так воно і вийшло. Сьогодні, до речі, щодо сьогоднішнього дня, взагалі, сьогодні Всесвітній день запобігання утопленням. Як на мене, це дуже важливо, тому що знаю, що і Івано-Франківську, і взагалі в Україні дуже багато людей, які просто топляться від того, що нехтують усіма правилами безпеки. Це правда. І дуже прикро, що серед них дуже багато дітей. Тому, як на мене, треба людей намагатися і дітей в першу чергу вчити плавати, не жаліти, знаєш, там коштів, часу на те, щоб віддавати на плавання, щоб вони вчилися плавати. Це дуже важливо. От ти у скільки років навчилась плавати?
Не знаю, давно. <laughs> Давно в дитинстві ще. Ні, тут справа ще, знаєш, як на мене, проблема Франківська в тому, що у нас немає потрібної кількості басейнів, це правда. І ті басейни, що є, в них, ну, вони дуже часто закриті, це вони то на ремонті, то ще щось, то ще щось. Зараз під час війни, повітряні тривоги, вони не працюють.
А зараз це звичайно.
Там ті басейни, які є маленькі, які виконують функції ще саун, знаєш, ну, таке, чи там вчать дітей плавати, вчать, це коштує грошей, так, 300 гривень година це коштує. Чи можна там навчити дитину плавати, так. Чи попливе вона з тими знаннями потім по ріці гірській? Ні. Ні. Ну, ні. Тому що я знаю, як це, ну, різницю я знаю, бо я вмію добре плавати.
Я б теж не поплила, хоча я вмію плавати.
Ось, чи це потрібний навик? Так, дуже потрібний навик. Чи це болюча тема? Болюча тема. Просто ще, розумієш, треба мати, як то кажуть, стримання і Бога в голові, і якщо там на міському озері, яке не чиститься раз в рік, на жаль, але якщо там пише місця не призначені для купання, але тут же робиться місце для засмаги, для відпочинку, ну зрозуміло, що люди будуть лізти у воду. Ну як? Ну, знаєш, поставити пісочок, грибочок, ліжачок, і щоб людина ноги там не окунула.
Вона все одно це зробить. Просто питання, хтось полізе в воду, той, хто вміє плавати, знаєш, ну, біда може трапитися навіть з людиною, яка добре вміє плавати. Це дуже таке питання серйозне насправді. Ось, але, ну, люди нехтують. І тут питання не в тому, що там хтось п'яний поліз у воду, знаєш, або там місце не призначене для купання. Дуже багато є факторів, дуже серйозних, і там, ти бачила, і в поганому стані бувають мости. Недавно таке було в Яремчі, мама впала з дитиною. Ну, не хочу зараз, це про смерть і багато, і, ну, більше, ніж хотілося б, щоб воно було.
Мгм.
Ось, тому чи там ту дитину би врятував навик плавати в гірській ріці?
Це правда.
Ні. Ну, не врятував би, тому що це не та ситуація. Там не можна було вирулити. Там не кожна доросла людина би справилася, особливо коли там є течія і ти вдарився головою в каміння. Це, ну, дуже болюча тема насправді. Так, при можливості треба вчити обов'язково дітей плавати, тому якщо є доступ до басейнів, і дитина ваша каже, що я не хочу, ти хочеш, каже мама. <laughs> Ти хочеш. І вчити дитину.
Не хочу.
Я сказала, ти будеш плавати. <laughs> Ні, ну насправді це дуже потрібний навик.
І насправді це дуже страшно, так, коли, знаєш, от такими діями, бо є батьки, які думають, що от, знаєш, десь у них таке було, я не знаю, можливо, з ними так поводились, ну, що треба кинути дитину, хай пливе, і вона навчиться плавати. Це страшно, насправді, і це неправильно, тому що це може бути травма на все життя, і дитина просто буде боятися води решту життя. І це істина, це правда. Я знаю дуже багатьох дорослих людей, які в дитинстві, власне, пережили такий досвід, коли їх так хотіли навчити плавати добрі люди. Не завжди батьки, можливо, це були друзі, там, знаєш, з кимось на річку пішов, на озеро. І таке траплялося. Тому, як на мене, краще, або дійсно, якщо ти не є професійний там тренер, чи ти не маєш таких навичок і дитина боїться, то краще не довіряє, знаєш, тому що, ну, напевно, не довіряє. Тоді краще так не робити. Тобто, якщо дитина не хоче, добре, пізніше, там якось, ну, мені здається, більш лояльніше треба до цього ставитися.
Ну, але так, це навик необхідний. І ще в нас з тобою лишається дуже мало часу. Я хочу розповісти тобі про нашого мера і про ситуацію з генераторами.
Мгм.
Насправді ми всі говоримо про те, у нас, знаєш, світло то менше, то більше, то вимикають більше, то менше. Зараз ніби менше, але всі ми, знаєш, дивимося з надією в завтрашній день, як воно буде, знаєш, скільки годин завтра не буде світла. Ну, і тим не менше, все одно зима наближається, і наш мер вже підготував певну програму, вже говорить про те, що додаткові генератори – це не просто мрії. Мені так подобається. Які були колись мрії раніше, знаєш? Ну які? Ну вийти заміж за Славка Вакарчука з Океан Ельзи, знаєш? Ну я так, звісно, утрірую, але тим не менш. Ну, банально, ну щось таке, не знаю, ось таке. Зараз ні, генератор файний в хаті мати. Зараз все дуже конкретно відбувається, знаєш, LED лампу.
Тепер Жінці не треба, знаєш, діамантів, перстенів з діамантами, тепер і крутого телефону.
Буде нормальний генератор.
Тепер купи мені генератор, так? Якщо хочеш якихось серйозних стосунків.
На 4 розетки бажано. Знаєш. Коротше, кількість розеток залежить від серйозності намірів. Чим більше намірів, тим більше має бути генератор. Прекрасну формулу ми з тобою вивели. Далі можна про мера не розповідати, бо це вже неважливо. <laughs> Собі це питання вирішили. Ну, одним словом, додаткові генератори, новий підхід держави до розподілу. Нам мер пояснює, що ми готуємося до зими. Раніше як ми готувалися до зими? Закуповували пісок, давали його двірникам, двірники казали, все буде окей, як буде там щось слизько, ми все посипемо, не переживаємо. Може не щодня посипемо, може не всюди, але все нормально буде. Я так жартую, але і плачу водночас, знаєш, бо це правда. Зараз ні, зараз громада готується саме із установкою генераторів, будуть нові установки, мер не анонсував кількість, і це мудро, не треба, щоб оце рахувалося, я дуже не люблю, знаєш, бо потім перераховується оце достача чи там перебільшення. Коротше, будуть нові установки, їх будуть ставити на котельні люди, не в хату нам, на котельні будуть ставити ці нові генератори. Ось, і каже мер, що подав запит, і що міжнародні партнери в повному обсязі нам ці установки і покриють, і доставлять, і передадуть, і ми зможемо їх використовувати для виробництва електроенергії і тепла. Ну, це дуже круто. У нас, насправді, в місті не так багато котелень, ну, по факту. Ось, але вони є, звісно, і всіх питання турбує, знаєш, що ми будемо взимку, чи будемо ми із теплом, крім світла, знаєш, і чи будемо ми із світлом. Це дуже круто. Ось, уже є певні встановлення цих генераторів величезних, уже одну таку розмістили на локомотиворемонтному заводі. Ось, і кажуть, що будуть вони виробляти приблизно 8 мегаваттів електроенергії. Я тобі чесно скажу, я не знаю, чи це багато і достатньо. Ну, я не знаю, чи це там покриє потребу, але я так розумію, що це немало, ну, однозначно. Плюс ще розпочалася в нас компанія, де можна певний відсоток грошей відшкодувати на встановлення сонячних батарей. І дуже багато хто зараз думає над цим питанням, знаєш, робити чи не робити, а може саме розсосеться, все пройде і не треба буде цього більше, знаєш. Але я завжди кажу так, що мудрий той газда, який готується наперед, який думає наперед, що буде в нього, і чи воно буде зайвим, чи ні. Тому я все ж таки наголошую на тому, що треба робити ті речі, які актуальні, тоді, коли вони актуальні, щоб потім взимку не жаліти, не казати, а от наші сусіди зробили, мають, знаєш, далі там нехороші слова, а ми ні. Тому отака ще є програма. Звісно, що, знаєш, не все дуже швидко відбувається, але відбувається. І це тішить, що от воно відбувається, нас про це інформують і треба про це дбати. В той самий час ДТЕК, який дуже активно відповідає на повідомлення в Твіттері і в Інстаграмі, і в Тіктоці, дуже жартівливо, людей підколюють страшне, люди жаліються, що у нас знов світла нема, знаєш. ДТЕК написав пост про те, що взимку сподівайтеся виключно на себе.
Людей це дуже вразило. Люди почали казати, в якому сенсі сподіваєтесь на себе, нас кинуть, знаєш, почали розганяти зраду.
Ага.
Але, тим не менше, люди, які дорослі і самостійні, вже сказали, що завжди треба сподіватися на себе, знаєш, а коли буде щось краще, то і слава Богу. Так що такі от у нас тут новини.
Ну що ж, я тобі дуже дякую за сьогоднішній ефір. Він був дуже класний, інформативний, позитивний. В якихось випадках просто ми дізналися інформацію, яка цікавить багатьох. Почуємося за тиждень, тому що я знаю, що час у нас, на жаль, якось дуже швидко минає наших ефірів, але дуже, дуже рада, що все ж таки він є, і сподіваюся, що наступний тиждень принесе нам тільки якісь хороші, добрі новини.
Хочеться, так. Угу.
І ми обов'язково їх будемо озвучувати нашим глядачам і слухачам.
Дякую, дякую тобі за сьогоднішній ефір і всім слухачам, які були разом з нами. Чекаємо на вас. Ми разом з Лікою наступний четвер, 10:20 за чикаським часом і 18:20 за, можу сказати, за івано-франківським часом, чи за київським, за івано-франківським часом, ось так.
Звичайно.
Маємо право. <laughs> Маємо право і так сказати.
Так, Радіо Західний полюс. Так, і Радіо Міст, Чикаго, Івано-Франківськ, Радіо Західний полюс. Слухайте нас на хвилі Західного полюсу, і в інтернеті, де б ви не знаходились, і можете заходити до нас на сторіночки Інстаграм і бачити нас, і не тільки чути, так, під час ефіру.
Дякую, дякую всім і до нових зустрічей з усіма рівно за тиждень.
Па-па!